По-перше, я згоден з колегами про те, що має бути конкуренція не білбордів, не рекламних бюджетів, а має бути конкуренція ідей, шляхів розвитку Львова.
За вас. Прошу.
Мають містяни обирати свідомо, мають розуміти, що пропонується, який за тим кандидатом є досвід, яка в нього є потужність, що він може зробити. В кого, значить, друге, що я хочу наголосити, щодо конкретних справ. Абсолютно ви правильно кажете, що треба показати, що зроблено. От я хочу дуже коротко назвати, що я зробив для Львова як депутат від Радикальної партії.
Але так тезово, та, щоб це не, та, щоб не трактувалося це як таке, як самопіар, та?
Дуже тезово, дуже коротко.
Ну,
Заборона на десять років експорту необробленої деревини, деревини лісу-кругляка з України. Ніхто того не міг добитися. Ми того домоглися. На десять років цей мораторій він вступає в силу за тиждень. Тобто, що це значить? Це десятки тисяч нових робочих місць, передусім для Галичини. Там будуть створюватись нові робочі місця, там будуть легальні заробітні платні, пенсія і виробництво готових продуктів, меблів, папіру і так далі.
не сировина, а продукт.
Це, це відродження української промисловості, яке почнеться саме у Львові. Це закон про ремонт доріг, який президент вніс щодо того, щоб надати можливість Саакашвілі спрямовувати надходження з митниці напряму на ремонт доріг Одещини. Ми сказали, фракція Радикальної партії, жодним чином не підтримуємо, якщо не включаємо туди Львівщину. І ми домоглися, ми прийняли цей закон, і тепер наднормативні надходження з митниці Львівської будуть йти не в Київ, в центральний бюджет, а безпосередньо на ремонт доріг Львівщини. От що я можу сьогодні сказати. Закон наступний про масштабну енергомодернізацію. Ви подивіться, сьогодні ми, львів'яни, сплачуємо сотні мільйонів гривень країні-агресору. За що? За російський газ, який ми обігріваємо повітря в дитячих садочках, школах, лікарнях, університетах. двадцять п'ять років то питання не зрушилося. Ми поклали цьому край, бо ми прийняли закон про масштабну енергомодернізацію, який дозволяє на сорок відсотків зменшити енергоспоживання в цих закладах без жодної копійки коштів львів'ян за рахунок приватних інвестицій.
Далі, щоб так. Та.
Зберегли наукові пенсії працюючим пенсіонерам.
Це особисто ви є всі законод...
Львів...
Ініціатором, це ваші особисті законопроекти?
Я, я, я перелічую абсолютно так само. Ми з Олегом Ляшком, а я вам скажу, це не дивно, подивіться.
Мені здається, там така велика коаліція.
Я не здивуюсь, як до, як до створення світу також буде причетна одна партія.
Ні, ви знаєте, ви, от ви жартуєте, я вам скажу, що Олег Ляшко є народний депутат номер один за кількістю
Та почекайте, мова йде про
Та йде
прийнятих законів,
конкретного кандидата
про місто
а я номер два.
на міського голову і
Львів, шановні
Абсолютно.
про
друзі.
Так от дозвольте мені
конкретні ініціативи.
Друзі.
завершити, шановні колеги, я ж вас не перебивав, от дозвольте я коротко завершу, ви скажете те, що ви вважаєте за потрібне. Саме ми з Олегом Ляшком були ініціаторами, ми домоглися збереження наукових пенсій для працюючих пенсіонерів. І ми зупинили те масове звільнення, яке почалося і в Франка, яке почалося в політехніці після прийняття нового бюджету. Я не кажу вже про визнання статусу ОУН-УПА, те, що ми домоглися з, з паном Шухевичем. Тому, шановні колеги, для дитячих садочків, які ми, на жаль, львів'яни забезпечені тільки на шістдесят два відсотки, ми домоглися відміни податку на землю і податку на нерухомість незалежно від форми власності. Що це означає? Це означає, що вони стають дешевшими, підприємці можуть приходити започатковувати приватні дитячі садочки і для того, щоб наші діти мали майбутнє. І це далеко не повний перелік тих законів, якими ініціаторами і авторами яких ми були.
Сказали. Сказали.